У цьому ж турі, але днем раніше, охтирський «Нафтовик-Укрнафта» приймав криворізького «Гірника». Гості, нагадаємо, у матчі минулого туру поступилися вдома іншому клубу Сумщини. Та до Охтирки приїхали, не приховуючи свого бажання перемогти. Принишкнути майже дві тисячі охтирських вболівальників на восьмій хвилині змусив Віталій Павлов. Хавбек «Гірника» прийшов до чужої штрафної на кутовий і продавив свого візаві. Удар головою, і голкіпер Анатолій Тімофєєв нафтовику не помічник. А от де воротар господарів урятував, так це в епізоді з пенальті. Сергій Нудний на двадцять третій хвилині пробив дуже просто, по центру. Тимофєєв стояв по удару і м'яч відбив. Пробивати пенальті довелося й господарям. І ще у першій половині листопада грубо у власній штрафній зустрів Бринько. Бити з позначки взявся Леван Арвеладзе і не дарма. один один ще у першому таймі. А от після відпочинку ані гірники, ані нафтовики не забивали. Згадати варто хіба що вилучення воротаря гостей, але впливу на підсумковий результат ця втрата не мала.